До Покровська прибув Вифлеємський вогонь. Цей вогонь запалюють на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі і символічно поширюють по всьому світі, як символ єдності, добрих справ, підтримки одне одного. Цього року він як ніколи актуальний для України. До нашого міста вогонь миру привезли покровські скаути.
Ми приїхали чотирнадцятого грудня та привезли вогонь миру до наших осель, до нашого міста. Ми були в поїздці одинадцять днів, з яких чотири дні ми пробули в Відені та Кракові, в яких ми брали вогонь у в Австрії та в Польщі. В двох цих країнах ми провели церемонію, яка була дуже гарна, яка була для нас вперше, але для нашої організації це не вперше, тому що вона їздить з самого її початку.
Цей вогонь будуть поширювати по всіх громадах Донеччини. Діти вже встигли передати його і до пунктів незламності в Покровську.
Ця акція, яка започаткована більше ніж сто років, до неї долучились, долучились і українські скаути вже багато років. Ми підтримуємо цю традицію з великою надією.
Ми хочемо передати вам світло миру, яке буде вас оберігати, об'єднувати та буде давати надію на перемогу у цій війні.
Дуже сподіваємося, що ця свічка все ж таки принесе мир на нашу землю і обігріє, да, наших людей, які на даний час, на жаль, знаходяться, ну, в таких скрутних обставинах.
Вогонь доставили й до Пресвятої парафії Покрова Пресвятої Богородиці міста Покровськ.
Цей вогонь в нашій парафії є також дуже знаковим. Все-таки ми тільки побудували, тільки будуємо ще це, і все-таки з Віфлеєму приїхав вогонь. Це дуже дякуємо вам за це. Най Господь благословить вас, діти, укріпить вас, дасть вам силу, бо вам е, будувати далі Україну, відбудовувати її.
Також вогник світла та миру отримала і знімальна група телебачення КАПРІ.
Цей вогонь несе з собою мир, злагоду та надію на перемогу в нашій країні. Я сподіваюся, що це принесе мир, добробут та тепло в нашій оселі та подарить нам якусь надію.
Так, дуже дякуємо вам велике за цей вогонь миру і добра. Сподіваємось, що він нам <laughs> допоможе нашому місту і нашій країні. Діти також планують передавати цей вогонь в лікарні, сиротинці та на передову до наших захисників. Кожен охочий може долучитися до такої акції.
Долучитися до цієї акції можна буде у храмі Української православної церкви і в пунктах незламності, куди ми передамо ці свічечки.
Покровські скаути з задоволенням поділилися своїми відчуттями та враженнями від поїздки.
Відчуття від поїздки в мене неймовірні. Я дуже щаслива, що я поїхала. Я думаю, що воно того вартувало, тому що на церемонії в Відні там було декілька тисяч скаутів, і ти відчуваєш себе частиною цього великого скаутського руху.
Коли ми взяли вогонь тут е, в храмі, до нас підходили люди та просили нам його їм передати. Це було ду- досить надзвичайно, та у всіх странах на в- у всіх странах нас підтримували. Нам е, желали добробуту, щастя і миру на нашій землі. Е, Іностранці підходили та- та вражались нам.
Вогонь, що символізує мир, любов та добро, і символічно об'єднує всіх українців. Від лампадки до лампадки, від серця до серця, сила мира допомагатиме кожному, хто потребує тепла та надії. Цього року цей вогонь є символом перемоги України, в яку вірить кожен українець. Разом до перемоги, переможного миру!